Так, для підключення акумуляторів Dyness до інвертора Stromherz робимо наступне. Спочатку підключаємо конектор інвертора до характерного клацання. Далі беремо плюсову клему акумулятора від одного до іншого, під'єднуємо до фіксації, потім клему мінус. Далі беремо комунікаційний кабель між батареями. Тут ми беремо out, тут ми беремо in. Далі забув показати перемикачі на акумуляторах. Немає значення, кількість акумуляторів ви використовуєте. На першому мастер акумуляторі повинно стояти в положенні 1. Всі інші вниз, це нулі. На інших всіх акумуляторах тільки вниз. Комунікаційний кабель інвертору під'єднуємо в вхід. Далі клеми загальні від акумуляторів плюсову під'єднуємо на плюс до інвертора і на мінус до інвертора. Далі включаємо живлення інвертора. В нашому випадку це розетка. Включили інвертор. Далі вмикаємо живлення акумуляторних батарей. Раз, два. І натискаємо клавішу SW на верхньому акумуляторному блоці. Потім на нижньому акумуляторному блоці. Індикатор RUN показує, що акумуляторні батареї працюють. Зв'язок налагоджено. Далі заходимо в меню інвертора. Основні. Обираємо меню, де у нас протоколи з акумуляторними батареями з типами, натискаємо клавішу Enter, обираємо Dyness та нажимаємо кнопку Enter. З цього ми бачимо, що протокол обрано. Виходимо на головний екран та бачимо, що у нас наразі акумуляторна батарея працює та має заряд майже повністю. Для того, щоб перевірити, який тип акумулятора, обираємо функцію акумулятора і дивимося: літій, заряджено, сок 98%, це майже повний акумулятор. Все.